Сьогодні в своєму такому невеличкому відео я хочу звернутися до тих людей, які вибрали на своїй дорозі розвиток. І які вибрали не просто розвиток, а вибрали те, що своїми знаннями, своїми вміннями, своїми здобутками ділитися з іншими. І немає значення, хто ви. Чи ви мої колеги, енерготерапевти, коучі, чи ви тарологи, чи ви нумерологи, чи ви нутриціологи, чи ви починаєте свій бізнес, свою справу, чи ви організовуєте якісь тренінги, чи ви знімаєте відео, чи ви пишете книжки. Будь-хто, хто тільки починає. У мене не дуже великий досвід, але я вже стикнулася з коментарями і з тими людьми, з якими я працюю. Ви знаєте, я умовно цих людей поділила на три категорії. Люди, людоньки і людиська. Люди – це ті, які вас вчать. Це ті, які йдуть в ногу разом з вами. Це ті, які готові підтримати вас в будь-який момент, зранку, в обід, вночі, бо вам треба. Ті, які будуть завжди з вами поруч, які вам підказують, які вам рекомендують, які вас виправляють, яких ви слухаєте, яких ви хочете чути. Людоньки – це ті люди, які йдуть разом з вами, які вас слухають з відкритим ротом, ну або не дуже відкритим, але слухають, цікавляться тим, що ви подаєте, дивляться на те, що ви робите, щось десь розуміють, щось не розуміють, але для них ви стаєте і повторюєте це знову, знову і знову, тому що вони хочуть це чути, і рано чи пізно вони це зрозуміють. І людиська – ті, які нічого не роблять самі, і в будь-який метод стараються знецінити вас, вашу роботу, зрівняти з землею, доказати вам, що ви ніхто і звати вас ніяк, що не дивлячись на те, що ви пройшли, як ви пройшли, скільки це все коштує, це нічого не варто. Це свого роду маніпулятори і енергетичні вампіри, які стараються вас розколисати і вивести з цього стану рівноваги, вивести вас із вашої дороги і зробити все для того, щоб ви з неї зійшли. Які поняття не мають, до чого вчепитися, вони обезцінять будь-яку вашу діяльність, що би ви не робили, як би гарно воно збоку не виглядало, як би воно не було співзвучно для інших, завжди знайдеться хтось один, який це все постарається зрівняти з землею. Ой, та ти так класно розказуєш, але, о, та там ти так знаєш, ти так вчила, але толку з того, що ти це робила. З цим стикнулася я, з цим стикнулися мої колеги. І я бачила, я знаю реакцію людей, коли вони читають і коли вони стикаються з цими відгуками. І з цим я стикнулася сама. І я розумію, що ті люди, які писали мені коментарі, вони дупля не дають, про що я говорю, і взагалі про що я розказую, і що я несу в цей світ. Єдине, що вони вміють зробити, це сказати якусь колючу фразу. На одному з навчань, яке я проходила, я вже і не пам'ятаю на якому, тільки я дуже добре запам'ятала, чого мене вчили.
Якщо у вашу хату принесуть і викинуть посеред хати сміття, ви будете на нього дивитися? Ні. Ви візьмете мітлу, візьмете совок і просто це сміття заберете. То чому би вам так само не забрати те лишнє і непотрібне, те свого роду сміття, яке несуть інші люди? Ті люди, які вже досягли чогось в житті, які вже пройшли цю дорогу, ніколи не будуть вас засуджувати, знецінювати те, що ви робите. Тому що вони знають, який нелегкий шлях від початку і до якогось певного результату. Тому вибирайте своє оточення, що приймати, що не приймати. Фільтруйте те, що до вас йде, вибирайте те, що вам подобається, а те, що ви вважаєте є лишнім, видаляйте і викидайте свого з простору без будь-яких докорів сумління. Згадайте ту дорогу, яку ви пройшли. Згадайте себе, коли ви були на початку цього. І запам'ятайте, що єдина людина, з якою ви можете себе порівнювати, це є ви в минулому. І єдина людина, за яку ви маєте бути кращим, це ви зараз. Успіху вам! Я знаю, що у вас все вийде, бо ви того варті.